Всім привіт! Вашингтон вважає, що перемир'я між Україною і Росією ратифікує територіальні придбання Росії, розповів в ефірі телеканалу Fox News координатор зі стратегічних комунікацій Радбезу США Джон Кірбі. Відзначається, що наступного тижня в Москву з офіційним візитом прибуває глава Китаю Сі Цзіньпін. На зустрічі з президентом Росії Володимиром Путіним він планує обговорити міжнародний порядок денний. Кірбі припустив, що за підсумками зустрічі глави двох держав зроблять спільну заяву по ряду питань. Зокрема, вони можуть запропонувати план врегулювання української кризи. Якщо ця зустріч призведе до будь-якого заклику про перемир'я, це буде неприйнятно, підкреслив чиновник. За його оцінкою, перемир'я ратифікує приєднання нових регіонів до Росії, дасть російським військовим можливість провести новий наступ у зручний час. Друзі, канал потребує вашої уваги, фінансова підтримка дуже виручить нас. Реквізити в описі. Ставте лайки і підписуйтесь на канал. Всім поки!